Вітаю, шановна громада. Хочемо вам надати звіт про зібрані нами кошти на акції «Зігрій солдата». Нам вдалося зібрати нашими загальними зусиллями дев'ять тисяч гривень. Але щоб закупити форму для наших солдат, цих коштів, на жаль, недостатньо, тому до нашої акції долучилися підприємці міста Луцька, Ковеля, а саме Гупало Людмила Васильівна, фізична особа-підприємець, надала тридцять дев'ять тисяч вісімсот сімдесят гривень. Ми закупили десять комплектів е, натівської форми для спецпризначенців. Ці, ця форма була закуплена за кордоном. Також було придбано три бронежилета та зусиллями спільними підприємця Гупала Людмили Васильівни в особі Гупала Юрія Володимировича, директора Луцьк Експрес в особі Валерія Будка, Ковель Будпостач Руслан Михальчук надали кошти в сумі п'ятдесят п'ять тисяч для купівлі портативного переносного кардіомонітора з дефібрилятором. Всі ці форми, апарат, бронежилети будуть передані нашим солдатам на фронт через представника, який присутній сьогодні тут у нас,
Гітньов Ігор.
Ігоря, Ігоря Гнітьова.
Ігор. Гітньова.
Все ми передаємо йому в руки, в надійні руки, які доставляться все нашим солдатам, які з нетерпінням чекають нашої передачі. Надіємося, що вона їм послужить добром і вони здобудуть мир для нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!
Тиск міряє, пульс считає, показує, як його Це в Польщі взяли.
Не знімай. Все тобі записали.
А це ящик взяли за півтори тисячі баксів.
Так. Все ж записано.
Він бушний, а новий він би в два рази, в два-три більше гораздо.
Все записано. Вони зараз знімати
Це просто такий ящик слідкуючий, ну, з батарейкою.